Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. Ви знову на моєму каналі YouTube. Я знову вас прошу підписуватись, ставити подобайки, і це буде нас спонукати знімати нові, більш цікаві відео. Тому залишайте в коментарях ті теми, про які ви хочете поговорити в майбутньому, і я буду як пластичний хірург, як лікар відверто і просто про них розповідати. Друзі, знову наша зустріч і знову зустріч присвячена ботоксу. Ботулотоксину, препарату, який бореться зі зморшками. Тобто, якщо є мімічні зморшки, ботокс вводиться в мімічний м'яз, скорочення м'язу ослабляється і тим самим розгладжується зморшка на обличчі. Які основні зони, які, в які вводиться ботокс? Це зона міжбрів'я, зона лоба і зона очей, зовнішнього куту очей, так званих гусячих лапок. І якщо колоти в правильні точки, правильними дозами, тому що дуже часто буває така ситуація, коли приходить пацієнтка і каже, от я колола у косметолога, у лікаря-хірурга, неважливо. Але от через рік я знову прийшла, знову колола, і цей ефект ослаб. Дуже важливо брати правильні, прописані в протоколах юридично дози. Що відбувається, коли ми беремо дозу менше, препарат виходить швидше, і ці антитіла до цього білка вже виробляються також швидше. І коли ми дозу зменшуємо, то трішки йде такий, знаєте, зворотній ефект, скоріше виходить, скоріше антитіла, і наступного разу ефективність уколів ботокс вже не такі великі, як до цього. І це скорочує час, який ефект триває. Тому що в самій інструкції написано, що три місяці – це те, що прописано юридично, те, що точно ефект ми будемо очікувати. Але в своїй практиці я бачу, що самий м'яз, він відвикає скорочуватись, і за рахунок того, що присутня м'язова пам'ять, то дівчина або хлопець ще десь там на протязі трьох місяців відвикають так хмурити там очі, чи хмурити міжбрів'я, чи лоб. І в середньому я бачу, що шість місяців достатньо для того, щоб ефект естетичний розглажених зморшок був присутній. Які зони категорично заборонено колоти? Якщо ми колимо зовнішній кут ока, нам заборонено колоти внутрішній кут ока, тому що саме від внутрішнього кута ока йде багато лімфатичних судин, і якщо ми вколимо ботокс, скорочення м'яза ослабне і будуть хронічні набряки під очима. Тому це варто пам'ятати. Також категорично заборонено колоти зону навколо рота. Тут є круговий м'яз навколо рота, і якщо ми в нього вколимо ботокс, у нас може виникнути асиметрія або ослабнути скорочення ротової щілини, і просто ми навіть не зможемо їсти повноцінно, як це ми робили за допомогою там м'язів навколо рота. Що ще хочеться сказати? Наприклад, дуже часто запитуєте ви, З якого віку можна колоти ботокс? Якщо у вас є мімічні морщини і вам уже є вісімнадцять років, ви повністю можете спокійно йти до косметолога, до хірурга і е, ін'єкціювати ботулотоксин. Чи можна ботулотоксин вагітним? Друзі, хоча в інструкції написано, що ботулотоксин можна з дванадцяти місяців використовувати для лікування дитячого церебрального паралічу у діток, але все одно немає досліджень на вагітних, а те, що не досліджено, те не дозволено. Тому, друзі, довіряйте професіоналам. Наступні випуски, наступні цікаві теми. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. До зустрічі!